А дитину звати Марта, їй майже 4 рочки. Насправді це <laughs> реально доля, тому що ми гуляли в парку з Мартою, до нас просто підійшла дівчина, дала нам на цей флаєр. І ми такі трошки вагалися, думали, як це буде, тому що в нас в держсадочку було не дуже все класно. Ми спробували, і насправді це дуже, саме найважливіше, <laughs> це ваша назва. Я маю на увазі, що те, що вона реально це відповідає дійсності, що вона насправді так, тому що Марта, вона така дуже свободолюбива дитина, вона полюбляє, щоб її не заставляли ніколи, щоб нічого такого не було. І тут дуже класно, що якщо вона не хоче там малювати те, що малюють всі, то вона малює щось інше. От був випадок, всі дітки малювали дерево, і малювали класне дерево, насправді, мені дуже подобалося, що вони малювали. Але Марта малювала собі котика. І це було можна, і це класно. І я ще хочу таке доповнити трошки навіть на зустрічі, до того, як все розпочалося, як було навіть якось так дивно, коли батьки питають, ми задаємо питання, а можна запізнюватись? Відповідь – можна. А можна там щось робити своє? Можна. І це було таке відчуття, що навіть батьки трошки залякані, тому що є якась система, якій треба чітко слідувати. А тут насправді <laughs> багато чого можна, і це дуже класно. Дуже важливо, що тут такі дуже класні виховательки, <laughs> маю сказати це, що тут є якась любов така, тобто вони там і обнімаються, і якось щирість, я це дуже бачу, і це дуже важливо для мені, щоб дитині було найкраще, це основне. Але насправді є якісь бонуси, яких я навіть не чекала, то що мені було неважливо, чи вона буде там вчитись чомусь, чи не буде, я думаю, якось навчиться, типу сама нікуди не дінеться. Але класно, вона походила не так вже й багато, скільки 2 місяці, здається, вона почала класно малювати, вона взагалі не малювала, а тут почала класно малювати, там рахувати почала, тобто почались якісь класні зміни, на які я навіть не сподівалася, але все це є. І такі бонуси дуже великі. Простір мені дуже подобається. І це приміщення дуже класне, і іграшки класні. І Марта була така трошки дикувата дитина, вона до того, як сюди пішла, вона взагалі не спілкувалася з дітьми. А тепер в неї вже є якісь досвід, і вона навіть вже у дворі там якось з дітьми починає контактувати. І це теж було дуже важливо для мене, що соціалізація якась. Я просто, якщо там ставити якісь бали, то це буде найвищий бал. Я ж кожен раз просто, коли я вас бачу, я кажу, дякую, це дуже класно. І вона почала класно малювати. <laughs> Це кльово, вона там цілими днями просто малює зараз якісь там відкритки і листівки. І це класно. По-перше, що вона це вміє, а по-друге, вона почала більше вміти сама себе зайняти. І це дуже зручно для мами, <laughs> скажу чесно. І про соціалізацію те, що я казала, що для мене це теж дуже, дуже було важливо, що вона соціалізувала, що вона вміла з людьми спілкуватися і з дітьми. Але вона починає вміти там мінятися, робити якісь там кроки назустріч. І я просто кажу, що треба йти. <laughs> Треба йти, треба хоча б відвідати одне заняття, просто подивитись, як це відбувається, і сумніви просто всі лишаться одразу, я впевнена. Тому що в нас було багато, ми думали, що не вийде, і вийде, вийшло досить швидко насправді. Тобто вона там досить швидко почала мене відпускати, і це я навіть не сподівалася, що вона так вийде. Зараз от я сьогодні пішла собі і все. <laughs>